І зараз буде така коротка тема про те, чому людям важливо залишитися на самоті. Тому що деколи важливо залишитися на самоті, і деколи твоїм найкращим другом може стати якась тварина, ще хтось. Тому що ця тварина повністю залежна від тебе. Вона не може знайти собі житло, прогодувати себе. І домашня тварина – це абсолютно залежне творіння від самого хазяїна, від людини. І тоді, коли людина вибирає собі домашню тварину, ця людина підсилює створення залежних від себе людей, тварин. Йому, такій людині хочеться, щоб люди були залежні від нього. Він каже, така людина, він чи вона, що це моя стратегія, турбота про тварин. Але яка програма криється у глибині? Людина відчуває себе потрібною тоді, коли багато людей залежать від неї, і навіть тварини. І тоді я почуваю себе потрібним, тоді я почуваю себе важливим, цінним, і я приходжу додому, і мене чекають. І я начебто розумію, що мені не можна завершити своє життя, тому що що буде з тими людьми, які залежать від мене, що буде з тими тваринами, які залежать від мене. Це нібито дає новий сенс. Але коли людина робить абсолютно залежними людей від себе, людина обирає для них самотність, людина обирає для них звуження, тому що насправді ні одна людина не може замінити весь світ. Тому що весь світ – це натовп людей у різних соціальних ролях, з якими ми зустрічаємося на різних рівнях енергії і вібрацій, і ви маєте це розуміти. І у кожного з нас є свої горизонти, і за тими горизонтами ми можемо тільки здогадуватися, що там відбувається, що там заховано. І що заховано там, де ми не бачимо фізичним поглядом. І те, що у мене всередині, те я буду відчувати і ззовні, я буду транслювати це. Це те, що в інших людях я відчуваю себе, те, чим наповнений я. І ми не можемо відчути в іншій людині те, чого немає у нас. Так влаштований наш світ почуттів. І, по суті, ми говоримо про самих себе. Чим більше людина дізнається про самого себе, пізнає себе, тим більше можливостей для її духовного росту. І чим менше людина пізнає себе в оточуючих людях, і думає, що проблема в людях, а не в мені, тим більше така людина буде самотньою, а значить відсутність духовного росту. Одинока людина – це людина, яка вибрала відсутність духовного росту. І можна придумати все, що завгодно про себе, медитувати, розбиратися, але тільки через контакт з різними людьми ми можемо пізнати і зрозуміти себе. І ми бачимо, з чим потрібно працювати. І ми тоді розуміємо, ким ми є насправді. І тварини, яких заводять люди, наприклад, вони будуть мовчки дивитися і не скажуть, чи правий, чи не правий, не даючи тобі оцінки. А ти будеш вірити в ілюзію, що тварина тебе розуміє. А ви попробуйте створити стосунки не з тваринами, які від тебе залежні, а створіть стосунки з людьми, зробіть їх самодостатніми, цих людей, щоб навіть після того, як ви підете з цього життя, вони залишилися в ресурсі, щасливими і радісними. І в цього задача полягає, щоб вистроїти стосунки, щоб не сидіти і не плакати роками, коли по якійсь причині тебе хтось покинув, а ти залишився на самоті зі своїм болем, який ти можеш розповісти. Тільки тварині, наприклад, тому що вона не вміє давати оцінку, вона не осуджує, вона не критикує. Вдумайтеся у кожне слово. У те, що хочу я донести вам, подивіться у перспективу вашого майбутнього. Хоча б на тиждень вперед. І що ви там бачите, що ви там відчуваєте? Чи часто ви дивитеся у перспективи, пріоритети, чи просто живете, як іде? І насправді у вашому майбутньому тільки те, чим ви наповнені сьогодні. І якщо ви хочете зробити ясним своє майбутнє, вам важливо прояснити самому собі свою суть, почуття, емоції і стани. І чим більше ясності, тим більше ви будете розуміти, що у вас на душі, тим більше ясним буде ставати майбутнє. І це все ще про ваші мрії. Дайте відповідь собі на питання, можете й тут написати, яких людей я поставив у залежність від себе. І по факту ці люди бояться втратити не вас, а те, що даєте їм ви, тому що ви так створили свою реальність. І хто ці люди, яких ви створили залежними від себе? І для чого вам було створювати залежних людей навколо себе? Подумайте у глибину цих слів.
Аналізуйте кожне слово, тому що це те, що має значення, для чого ви це робите. І точно в цьому заключається любов, проявлення безумовної любові. І важливо саме сьогодні подивитися у цю тему. Сьогодні важливо тотально заглибитися у цю інформацію. Для того, щоб реалізувати будь-яку ціль, потрібен стан внутрішньої свободи. І тоді ви зможете вмістити той досвід, який відкриє шлях на досягнення цілі. Але якщо ти захламлений із середини, тому що ти взяв обов'язки від, за людей, яких ти поклав у залежність від себе, і ці люди не можуть бути самостійними, якщо ти так створив своє життя, свій світ, ти не вільний усередині. І чим менше твоєї внутрішньої свободи, тим менше місця для нового досвіду, нових знань і нової мрії, нового оточення. І у тебе немає потенціалу енергії. Вдумайтеся у кожне слово. І що ви можете зробити, щоб дати тим людям свободу, волю, щоб вони розвивалися самостійно, щоб вони діяли, щоб вони стали незалежними від вас? Аналізуйте, друзі. І для тих, хто бажає пізнати глибину себе, сила духу, марафон – це те, де ви зможете доторкнутися до глибини душі. Таке моє коротке сьогоднішнє послання. Аналізуйте.